Мої вітання! Порада карт вам до вашої ситуації. Поглянемо. Порада карт вам до вашої ситуації. Порадою є те, що вам потрібно багато що дізнатися, багато що зрозуміти, що усвідомити те, що у вашій ситуації не все від вас залежить. Є ще сили, є ще обставини, які впливають. І прийміть, зрозумійте те, що ви можете, но не все. Від вас багато що залежить, але не все. Є такі нюанси, є такі моменти, які від вас не залежать. І ви повинні зрозуміти те, що є ще сторонні фактори, які впливають на ситуацію, які регулюють цю ситуацію. Подивіться на це з іншої сторони, з тієї сторони, яку ви не можете усвідомити і прийняти. Що відбувається, воно буде відбуватися. Ви включені в цю ситуацію, ви щось там вирішуєте, ви робите, ви думаєте, да, ви усвідомлюєте. Но дії і події, які відбуваються, вони активно відбуваються у вашому житті. І сили втручаються в цю ситуацію. Прийміть те, що не все ви можете, не все ви здатні контролювати. І вам потрібно подивитися, прийняти, усвідомити, що є ще щось зі сторони, що регулює, контролює. В загальному самі собі сядьте, подумайте, проаналізуйте і зрозумійте, що ця ситуація вам дана для того, щоб ви побачили різні грані цієї ситуації, різні сторони, різне рішення цієї ситуації і були готові до того, що ось в будь-який момент може все змінитися, може все перемінитися. Будьте спокійні, врівноважені, думайте, аналізуйте. Подивимося карту попередження, про що ж вас хочуть попередити стосовно цієї ситуації. Карта попередження стосовно цієї ситуації. Остерігайтеся чоловіка, який намагається вас зіштовхнути з вашого правильного шляху, з того шляху, який ви обрали. Остерігайтеся людини, яка емоційна і яка емоційно неврівноважена. Це яка людина, яка хоче вам щось доказати, донести, але це все так бурхливо, так активно, що воно, ця активність, його активність цієї людини вас заганяє в глухий кут. Ви починаєте переживати, ви починаєте сумніватися, ви починаєте в собі закриватися, у вас появляються негативні думки. От попередженням є те, що остерігайтеся такої людини, людини, яка на емоціях, яка зі своєю вигодою, яка хоче отримати користь із цієї ситуації, отримати вигоду із цього всього. Є така людина біля вас, і, ймовірно, що це чоловік, який вас зіштовхує з вашого правильного шляху, з ваших намірів, з ваших думок, і розвиток вашої ситуації ось залежить від того, як ви будете думати, як ви будете вирішувати, як ви будете діяти, чи зможете ви самі себе зібрати і зробити так, як вам потрібно, так, як ви хочете.